Я думаю, що Китаю не хочеться бачити, щоб Україну знищила Росія. Розумієте, їй було вигідно, щоб Росія послаблювала позиції міжнародні Вашингтона і показати, що спочатку, цебто в лютому, березні цього року. Але коли вони побачили, куди це все йде, і де ми знаходимося, і де Калігула у Москві вимахує ядерною зброєю і все інше, це, очевидно, вже інша ситуація і втрачає позиції не тільки в Херсоні, але в інших областях. Але з другої сторони, це вигідно Китаю, розумієте, нефть буде дешевше, важелі китайські сильніші. Росія, чи хоче, чи не хоче, приречена стати васалом Китаю через там 5, 10, 15 років економічно, політично, бо загнана в кут і не бачимо, що буде якесь величезне економічне відродження і чи відродження в дипломатичній сфері після цього фіаско із України.